Всім привіт! З вами я, Timikan один два три. Сьогодні я починаю нову рубрику. Ви в коменти мені пишете пісню, яку мені зграти на ну, піаніно, синтезатор, не знаю. А я вам буду її грати. І ось вам приклад, як я буду грати. А ось і приклад. Якщо тобі сподобалось, як я граю, то пиши зараз же в, к- в коментарі пісню, яку мені зіграти, але російські пісні я не граю, граю англійські, українські. І граю маленький шматочок пісні, не всю пісню. Якщо ти хочеш, щоб я е, ну, зграв щось, пиши в коменти, я зграю. А на цьому все. Дякую, що подивився це відео. Па-па, до зустрічі!